Рада вітати вас сьогодні на занятті з логіко-математичного розвитку «Безпечні іграшки». Пропоную вам сьогодні, дітки, перетворитися на маленьких кошенят, які дуже люблять грати і вивчати щось нове. Давайте ми з вами порахуємо, скільки тут кошенят. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, всього 5 кошенят. А тепер в нас з'явилися цуценята. Давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4. 4. А давайте подумаємо, кого зараз більше? Кошенят чи цуценят? Звісно, кошенят. А наскільки кошенят більше, ніж цуценят? Давайте подумаємо. Кошенят 5, цуценят 4. Тобто на одне кошеня більше. А що потрібно зробити, аби їх стало порівну? Ми можемо забрати одне кошеня і стане 4 кошеня і 4 цуценя. Або додати ще одне цуценя. І вийде в нас 5 кошенят і 5 цуценят. Дітки, а що потрібно зробити, аби залишилось одне кошеня і одне цуценя? Давайте подумаємо. Дивіться, ми прибрали з вами 4 кошенятки і залишилось одне, і 4 цуценяти, і залишилось цуценя одне. А давайте тепер подумаємо, скільки всього тваринок в нас залишилось. 2, правильно. До кошеняти і цуценяти прийшло козеня. Скільки разом їх стало? Правильно, троє. Потім до них прийшло порося. Скільки тепер їх разом? 1, 2, 3, 4. Тепер їх четверо. Незабаром до веселої компанії приєдналося теля. Порахуйте, скільки всього тварин? 1, 2, 3, 4, 5. А як ми можемо назвати всіх цих тварин? Це в нас свійські тварини. Молодці!
Давайте ми зараз усіх порахуємо в зворотньому порядку. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Давайте подивимось уважно. Хто у нас тут стоїть першим? Кошеня. А хто останнім? Теля. А хто стоїть між кошеням і козеням? Цуценя. А хто стоїть за поросям? Теля. А хто стоїть перед поросям? Козеня. Молодці! Дуже гарно у нас вийшло. Зараз я вам розповім казку. У країні математики жила собі фігура. Звали її квадрат. Скільки в неї кутів? 4. А сторони в неї однакові чи різні? Правильно, у квадрата всі сторони однакові. Раптом назустріч квадратові котився, подивіться хто. Круг. Молодці. А чому ви вирішили, що це круг? Тому що він круглий і в нього немає кутів. Квадрат запропонував кругові дружити, а круг відмовився, тому що вони різні. А чим же вони відрізняються, як ви гадаєте? Правильно, тому що у квадрата всі сторони рівні і 4 кути, а круг круглий, і в нього немає кутів. Раптом назустріч їм іде ще одна фігура. Як називається ця фігура? Трикутник. А чому вона так називається? Тому що у трикутника 3 кути. Квадрат із кругом запропонували трикутнику дружити, але і він відмовився, тому що вони різні. Чим відрізняються ці всі фігури? В них різні сторони, різні кути, а у деяких навіть немає кутів. Молодці! А невже ці фігури не зможуть подружитися, як ви гадаєте? Щоб їх подружити, слід знайти хоча б одну спільну ознаку у цих фігурах. Як ви гадаєте, що це може бути? Так, ці всі фігури одного кольору. Отже, вони зможуть дружити. Молодці!
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Повернулись вліво, потім вправо, хто ще так не сміло робить вправи, більш не позіхаємо я і ти. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку, я і ти.
Ви вже відпочили, і тепер ми з вами пограємо в гру «Четвертий зайвий». У нас є тут 4 геометричних фігури. Нам потрібно подивитися уважно на них і знайти фігуру, яка зайва. Давайте дивимось уважно. Перший квадрат, другий трикутник, далі куб і круг.
Що в нас зайве? Правильно, куб, тому що вона об'ємна фігура, а всі інші плоскі. Тепер уважно дивимось на ці фігури. Що тут зайве? Перший – це циліндр, другий – трикутник, далі куб і четвертий конус. Правильно, тут зайвий трикутник, тому що інші всі це об'ємні фігури, а трикутник плоский. Тепер дивимось на ці чотири фігури. Що в нас тут зайве? Правильно, в нас зайвий конус. Перший, він об'ємна фігура, інші всі плоскі. І останні геометричні фігури – це в нас циліндр, конус, прямокутник і куб. Що ж тут зайве? Правильно, це прямокутник. Тут одна плоска фігура. Інші всі об'ємні. Ви сьогодні великі розумнички. У вас все вдалося. Але перед тим, як закінчити заняття, хочу пригадати, скільки предметів позначає цифра 4. Правильно, 4 предмети. А цифра 2 – 2 предмета. Молодці! Та пригадаємо об'ємні фігури, що ми знаємо. Перший – це куб, далі конус, куля і циліндр. Молодці, ви гарно сьогодні працювали. Ви в мене розумнички. Буду чекати вас на наступних заняттях. До побачення!